В цьому відео показано принципи роботи мобільного додатку «Реласкоп Плюс», який призначений для лісівників. Мобільний додаток був розроблений співробітниками Поліського національного університету. Спочатку потрібно ввести дані. Наприклад, це буде підприємство. Ну, у нас іде реформування, тому змінені назви. Наприклад, хай буде Коростенське надлісництво, Левківське лісництво. Так, після підтвердження входимо в систему. Для того, щоб використовувати даний додаток, нам необхідно для початку ввести адресну частину. Тобто потрібно вказати квартал, номер виділу, наприклад, другий, якщо є підділянка там чи ділянка, повноту згідно таксаційного опису, тому що за повнотою і за площею встановлюється кількість реласкопічних пробних площ. І потрібно обов'язково вказати кількість деревних порід. Після занесення даних є можливість для проведення реласкопічної таксації. Потрібно вказати характеристику, а саме переважаючу деревну породу із випадаючого списку. Ось лише її перелік, який введений згідно таблиць ходу росту лісотаксаційного довідника. Наприклад, хай буде сосна природня. Вводимо вік з точністю до року згідно таксаційних, лісотаксаційних матеріалів. Знову ж таки, бонітет згідно або даних замірів власного визначеного бонітету, або згідно таксаційного опису. Після підтвердження натискаємо далі. І в нас є ось вказівка, що нам необхідно поміряти чотири пробні площі. Зараз переходимо до заміру першої пробної площі. Для того, щоб виміряти просто повноту, нам необхідно, ось це типу, як лічильник працює. Ми використовуємо саме перший рядочок і е, облік, власне, на реласкопічній пробній площі при попаданні в дерево в приціл ми просто збільшуємо кількість. Якщо ми помилилися, ми можемо відповідно її зменшувати. І таким чином, наприклад, ми підраховуємо певну кількість дерев, які в нас на реласкопічній пробній площі. Натискаємо далі. Тобто одну пробу я із чотирьох заміряв. Приступаю до іншої. І таким чином я міряю свої всі чотири пробні площі. Далі до третьої приступаю.
Звісно, що ці всі цифри, вони абсолютно є в довільному варіанті їх, наближені до реальності, але вигадані. Так, і далі. І перейти до результатів. У мене, відповідно, чотири є заміри, як ми бачимо. Замір один, замір два, три, чотири. Відповідно, перейшовши до результату, робить підсумовуючи середнє значення суми площ поперечних перетинів з відповідною інтерпретацією, і результат подається таким чином. Сосна природня, тобто віком двадцять п'ять років третього бонітету, згідно тих даних, які я ввів. Повнота, звісно, в мене вийшла, так, оскільки я цифри з фонаря вводив, повнота вийшла в мене один і п'ять фактично, запас для даних показників аж сто шість кубів. Запас, тобто сосна, займає сто відсотків. Тобто в результаті ось такого заміру мені підрахувало автоматично повноту і автоматично запас. Зберігаю виміри. Я можу поділитися, наприклад, ось дані через Telegram і надіслати, наприклад, результати. Вони будуть виглядати ось в такому варіанті. Ось показаний варіант, якщо в нас є в насадженні дві або більше деревних порід, нам потрібно натиснути кількість деревних порід, наприклад, дві. В такому випадку потрібно ось спочатку для однієї породи з двох, для першої, вказати її характеристики. Ну, наприклад, хай це буде береза віком сорок, там сорок сім років і бонітетом, наприклад, один. Я підтверджую цю деревну породу, натискаю далі, і далі воно мені пише, що ввести заміри для параметри іншої деревної породи, другої. Наприклад, хай це буде осика. Наприклад, її вік відрізняється, тому що кожну окрему деревну породу додаток підраховує окремо, використовуючи таблиці ходу росту. Наприклад, хай буде її вік тридцять два роки, і бонітет її може відрізнятися, наприклад, якщо ми використовуємо в наукових цілях, і в нас насправді є заміри висоти і віку, і в нас бонітети можуть бути різні, насправді, додаток точніше набагато дасть, тому що в нас стандартно визначається бонітет ті лише для головної породи, яка стоїть перша в складі. Підтверджую другу деревну породу, натискаю далі. Пише, що потрібно, згідно нормативки, потрібно поміряти три пробні площі, але в мене на кожній пробній площі кожна деревна порода буде замірятися окремо. Першу деревну породу ввожу. Можна, до речі, вводити, якщо у вас є цифри, наприклад, записані попередньо в блокнот. Ну, наприклад, там цифри в мене п'ятнадцять дерев. Далі. І, наприклад, в мене вийшло одинадцять дерев для осики. Тобто перший замір пішов. Другий замір із трьох. Хай буде вісім по березі. І по осиці в мене хай буде, наприклад, одинадцять. Далі. І останній замір з трьох хай буде чотирнадцять. Далі. І сім. Далі. Переходжу до результатів. Вони будуть наступними. Так, в мене, згідно моїх даних, дві деревні породи, три заміри по березі. Так, склад можна відразу сказати, що береза у нас п'ятдесят два відсотки і осика сорок вісім відсотків. Тобто п'ять берези, п'ять осики. Отак варто інтерпретувати. Вік ми бачимо і бонітет бачимо, він різний. І так, в нас по повноті нуль чотири, можна сказати, і запас сто двадцять п'ять кубів. І по осиці в нас нуль двадцять п'ять і е, запас сто шістнадцять кубів. Загальний, загальна повнота в нас виходить сумарна, відповідно, це сума по березі, звісно, по осиці нуль шістдесят чотири. Тобто ось так, так варто вважати собі результати. І сумарний запас двісті сорок два куба. Дані, знову ж таки, зберігаються і надсилаються в зручному форматі, чи меседжером, чи на електронну пошту, будь-яким зручним способом. І найважливіша функція даного мобільного додатку Реласкоп Плюс, з якою, власне, з цією метою він і був створений, це визначення лімітної повноти, яка, власне, є, визначається для того, щоб знати потребу проведення вибіркової чи суцільної санітарної рубки, тобто визначення самого ліміту. Згідно нової реда-, останньої редакції санітарних правил, ми знаємо, що лімітуючими повнотами, між, які регламентують проведення суцільної санітарної рубки, у нас є в насадженнях, в яких можлива експлуатація, а також ділянки Пе Зе Еф, це лімітуючі повноти для твердолистяних нуль три, інших нуль чотири. У лісах, де немає експлуатації, тобто немає рубок головного користування. Ось ліміти наступні: для твердих порід нуль один, для м'яких нуль два, для інших деревостанів, куди вносяться, відносяться відповідно хвойні, нуль три. Тобто, власне, для цього і потрібен додаток. Якщо, наприклад, вис-, використовувати його для визначення потреби суцільної санітарної рубки, нам необхідно, для прикладу, одна деревна порода, вноситься всі дані аналогічно як попередніх. Потрібно вказати, що це за насадження, наприклад, хай це буде сосна штучна, віком, там, наприклад, дев'яносто вісім років. Бонітет, наприклад, другий.
Е, натискаємо далі. Нам потрібно чотири пробних площі поміряти. Тут є специфіка, оскільки вже нам не потрібно перший рядочок заповнювати, а потрібно дивитися, яка це категорія стану. Перший рядочок – це типу вважати, що це категорія перша, тобто здорові дерева. Друга, тобто ослаблені. Третя – це дуже ослаблені, без ознак причини, тобто без ознак, без наявних грибів. Третя Б – це із плодового тіла, наприклад, гриба, тобто дуже ослаблені. Четверта – всихаючі. П'ята категорія – свіжий сухостій, шоста – старий сухостій. Тобто все від, відповідно санітарних правил. Тут суть така, що потрібно на, на реласкопічній пробній площі не просто підраховувати дерева всі, які треба робити розподіл цих дерев за категоріями стану. Дивитися відповідно у е, приціл, чи закриває дерево відповідної категорії стану, і натискати відповідно, якщо закриває, натискати плюс. Наприклад, я зараз якісь дані від, ну, від балди повожу. Натискаю далі. Друга проба. Всього їх чотири, нагадую. Далі. Останнє. Далі. Перейти до результатів. І так, як тут результати будуть подаються? Відповідно, так як і в попередньому варіанті, у нас загальні дані ось по деревній породі, яка повнота, який запас, відповідно, сто відсотків в складі. Але тут є наступним чином подаються дані, так як у сані-, вимагається при лісопатологічному обстеженні, тобто з розподілом категорій по певних групах перша, друга, третя. І у нас є результати саме тих категорій, які йдуть в рубку. Тобто четверта, п'ята, шоста категорії, ось у нас підсумовується запас. Це, власне, те, ті дані, які потрібно точно для того, щоб як в сигнальному листі, як ми пишемо, орієнтовний запас деревини, яка підлягає вирубуванню. Тобто ось вона якраз ця деревина і є. І показується відповідна кубатура і те, що саме нас більше цікавить, яка повнота залишиться до рубки. Тобто після рубки, я перепрошую. Після рубки залишиться повнота, тобто ті категорії, які не йдуть в рубку, нуль п'ятнадцять. Тобто, як слід інтерпретувати, якщо це буде хвойний деревостан у е, лісах експлуатаційних. Якщо це повнота нуль п'ятнадцять, то відповідним чином Це відноситься до хвойні, до інших деревостанів, тобто в даному випадку ліміт перевищено, тобто нижче нуль п'ятнадцять це нижче, ніж нуль три, і при таких розкладах у деревостанах в обох випадках буде суцільна санітарна рубка, оскільки нижче ліміту. Ці дані, відповідно, я також можу зберегти і надіслати у зручному, будь-якому зручному для себе форматі. Даний спосіб взагалі він передбачений методикою, тобто він офіційно в санітарних правилах визначення потреби проведення суцільної санітарної рубки, як сказано, проводиться або шляхом закладання пробної площі і також передбачено шляхом закладання реласкопічних пробних площ. Так ось цей метод можна вважати як альтернативним експрес-методом визначення потреби проведення суцільної санітарної рубки.